В автоматизовану систему реєстрації гуманітарної допомоги для юридичних осіб-отримувачів гуманітарної допомоги за посиланням в систему good крапка gov крапка ua. Заходимо і відкриваємо вікно «Увійти через ай ді крапка gov крапка ua». Друзі, тепер авторизуємося. Оберіть тип носія, з якого ви будете завантажувати ключ юридичної особи, кваліфікований електронний підпис. Оберіть запропонованого – файловий носій, токен або хмарне сховище. У нашій організації файловий носій, і далі ми обираємо з переліку А Ц С К, авторизований центр сертифікації ключів, в якому ви отримували наш ключ. Обираємо файл ключа. Для цього потрібно натиснути на виділений текст «Оберіть його на своєму носієві». Обрала. Коли файл з ключом завантажено, введіть пароль до вашого КЕП та натисніть «Продовжити». КЕП успішно завантажено. Внизу таблиці встановити галочку щодо надання згоди на поширення персональних даних. Далі натисніть кнопку «Продовжити». Підтвердіть, що ви є юридичною особою або уповноваженим представником, натиснувши кнопку «Так». Далі ви на сторінці з нормами законодавства. Ознайомтесь з нормами законодавства і поставте галочки. Підтвердіть згоду і підтвердіть обізнаність про вашу персональну відповідальність. Натискаємо кнопку «Вхід». Вітаю, друзі! Ми в системі. Після цього вам потрібно обрати на екрані «Реєстрація отримувача». В такому випадку ваші дані автоматично підтягуються з Є Д Р. Але я все одно раджу перевірити, чи всі поля, що обов'язкові для заповнення, заповнені. Якщо чогось не вистачає, доповніть.
Ви, як юрособа, маєте обрати, чи є ви суб'єктом, дані якого згідно чинного законодавства не мають відображатися в публічному доступі. Якщо ви, як ми, громадська організація або благодійний фонд, які публічно звітують, натисніть кнопку «Ні». Натискаємо кнопку «Внести в реєстр». Вітаю! Ви зареєстровані в автоматизованій системі як отримувач гуманітарної допомоги. Увага! В правому верхньому кутку ви бачите спливаюче повідомлення. Отримувача зареєстровано і свій номер. Повідомлення спливаюче. І якщо ви не встигли зафіксувати ваш номер Є Р, клікніть зліва в меню «Дані отримувача». В першому рядку ви побачите свій номер в єдиному реєстрі. З особистого досвіду також раджу перевірити себе в єдиному реєстрі Міністерства соцполітики як отримувача гуманітарної допомоги. Друзі, в наступному відео